Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, завершилися перемовини в Джидді в Саудівській Аравії, де українська та американська делегації проводили обговорення та переговірний процес протягом усього дня, фактично з перервами, де обговорювали, де обговорювали безпосередньо все, що відбувається, пропозиції України, пропозиції Сполучених Штатів Америки безпосередньо. Ну і а, дійшли до наступного. Тобто спочатку обговорення були, як е, говорили, вони мали стосуватися припинення вогню в небі та на морі. Але виходячи з підсумкової заяви, яка з'явилася на сайті Офісу Президента України, сторони готові до того, щоб Україна прийняла ідею Сполучених Штатів про готовність до тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умовою прийняття та одночасного виконання Російської Федерації. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Давайте розберемо цей пункт в першу чергу, тому що він важливий. Що це означає? Це означає, що, вочевидь, Сполучені Штати наполягали на тому, що Україна має піти на припинення вогню, тобто на те, щоб зупинити активні бойові дії по всій лінії фронту, і це стосується не тільки неба і моря, це й стосується суходолу. Тобто жодних дій не проводити, не застосовувати зброю, а дотримуватися режиму припинення вогню і перемир'я. Росія має дотримуватися цього ж самого. І, в принципі, механізм передбачає, що якщо Росія піде на ці кроки, то вона може продемонструвати готовність до миру, а якщо не піде, то ні. І тут ми підходимо до наступного. Перше питання. Яким чином контролювати режим припинення вогню? Я не кажу про те, що в цій пропозиції мало бути все прописано. Тобто, зрозуміло, що це така рамкова поки що е, домовленість, і це заява, це ніяка не угода, це безпосередньо ні якісь там, скажімо, уже договори і тому подібне. Але одразу виникає запитання. Перше, контроль за припиненням вогню, щоб не вийшло так, що Росія буде постійно звинувачувати Україну, це як було в часи антитерористичної операції та операцій Об'єднаних Сил. До речі, зараз у нас перемовини теж тривають з такими, знаєте, алюзіями фактично неприємними згадками і про Дебальцево, коли були мінські домовленості, і зараз, де ворог веде наступальні дії на Курському напрямку. Тому, звичайно, що є такі аналогії. Але в чому особливість зараз? Особливість в тому, що пропонується чітко на тридцять днів. тридцять днів, я, це, я так розумію, що це термін, протягом якого треба буде перевірити волю сторін. В подальшому що? А в подальшому мають бути, в подальшому, а, безпосередньо мають бути обговорення і дискусії про встановлення сталого миру, як зазначає а, безпосередньо ця заява. Тобто, а, потрібно спочатку говорити про припинення вогню, ну, а, власне кажучи, а, припинення вогню, а після того тільки про перемовини, тобто і гарантії безпеки, і наступні подальші кроки. Ось цьому є і хитка ризикованість цієї конструкції щодо режиму припинення вогню на тридцять днів. З іншого боку, треба розуміти, що державний секретар Рубіо за підсумками цієї зустрічі сказав, що тепер м'яч в питанні миру на полі Росії, на боці Росії, тепер все. Тобто зараз ми бачимо, що Сполучені Штати Америки припиняють інструменти тиску, які застосовувалися у вигляді обмеження надання нам допомоги і а, обмеження надання розвідданими. Зараз вони це скасовують, тобто є рішення, і Державний департамент С Ш А вже підтвердив, що обмін усіма розвідданими з Україною відновлено і будуть відновлені всі пакети допомоги, які передбачалися раніше і які були призупинені, зокрема і що стосується П П О і не тільки. Тобто це ми отримали, звичайно, в плюс. Індикатором того, що напруга у відносинах спала після двадцять восьмого лютого, є ця зустріч і результати, і саме відновлення пакетів допомоги. Але тепер же ж наступне питання. Два моменти, тому що це тільки початок, а далі два наступних моменти. Що робити, коли Росія, наприклад, відмовиться, а тому що за результатами цієї зустрічі і в підсумковій заяві є пункт про те, що е, Сполучені Штати проінформують Росію про результати і про бажані наслідки цієї зустрічі. І тепер ми підходимо до питання, а що робити, якщо Путін не погодиться зараз на припинення вогню? Якщо Путін і далі буде наполягати на своїх умовах? Які наступні кроки? Ми чули від Сполучених Штатів Америки, від президента Трампа, а також від е, сенатора Ліндсі Грема про запровадження санкцій. Так, санкції потрібно запроваджувати чим більше, тим краще, але цього ж недостатньо. Тому що, крім санкцій, потрібно збільшення допомоги Україні. Крім санкцій, потрібно нарощування підтримки. Крім санкцій, потрібно, зрештою, говорити про створення стаціонарних баз військових на території України, американських баз, не миротворчих, а баз таких, як є в Європі, як є в Південній Кореї і в Японії, які можуть гарантувати нам безпеку. Тоді ми підходимо до того, що а, це може стримувати Путіна і Росію. Подивимося ще, до чого домовиться Європа, тому що Україна висловила позицію, в заяві йдеться про те, що Україна висловила позицію, що Європа має бути долучена до процесу. Європа вже долучилася і сказала, що долучайте Сполучені Штати, це для вас найкращий вихід, бо без Сполучених Штатів буде важко. Тому, в принципі, тому, в принципі, в принципі, треба розуміти, що, зрештою, Європа без США тут вирішувати не буде, хоча сьогодні президент Франції якраз в, ці, цей, в цей час проводить зустрічі з начальником, з начальниками штабів близько тридцяти країн, до речі, навіть Австралія, дехто присутній онлайн, не фізично в Парижі сьогодні, і обговорюють якраз питання України і європейської безпеки, об'єднаної армії, інвестицій в оборонно-промисловий комплекс тощо. Тобто Європа теж включається, хоча вони знову ж таки наполягають на тому, що Сполучені Штати мають бути залучені в процес. Тепер е, США передають за кількома каналами ці пропозиції Росії і сподіваються, що Путін погодиться. Ну, навряд чи Путін погодиться доти, доки він, е, доки російські війська е, не спробують витіснити остаточно українські сили е, з Курської області, доки там тривають бойові дії, навряд чи він на це піде і погодиться на те, щоб фактично зберегти присутність Збройних сил України, Сил оборони України на території Росії. Скоріш за все, це буде неприйнятно, але в подальшому можна не виключати. А чому це Путін зробить? Путін це може зробити для того, щоб отримати паузу, доукомплектувати свої сили, перегрупуватися і бути готовим до а, нових наступальних дій, в разі якщо не буде серйозних тут гарантій для України. Тому що ми теж можемо скористатися паузою, якби ми розуміли, що зараз підуть потоки зброї, ми можемо доукомплектувати наші бригади, поповнити втрати, доукомплектувати їх бронетехнікою, значною кількістю дронів, з, з тими ж хаймерсами, тощо, тощо, то тоді, звичайно, ми б теж цим скористались. Але для нас ситуація, якщо Путін на тридцять днів погоджується, потім ще на тридцять днів, А потім він накопичує свої сили для того, щоб спробувати зробити ривок на українській території. Що тоді? Тобто, що мають зробити Сполучені Штати в разі порушення санкцій? Але санкції вони подіють пізніше колись, а, а вторгатися Росія і атакувати буде вже зараз. От питання, власне кажучи, яке є. І тому конструкція дуже хитка. Насправді, звичайно, спробувати можна і потрібно. І, вочевидь, Україна вже погодилася. Це позиція на сьогоднішній день України, офіційно висловлена, що ми готові, і ми перші висловили, скажімо так, спільно зі Сполученими Штатами ініціативу на припинення вогню. А далі перемовини. А які будуть ці перемовини? Наскільки вони затягнуться? І чи не прикинеться Росія зараз з перемир'ям для того, щоб потім спробувати знову ж таки атакувати більшими силами? Ось це питання відкрите. Тобто, поки що це хитка конструкція перемир'я для того, щоб Росія зупинилася і в подальшому поговорити про мир. Говорити в різних варіаціях та варіантах. І ми, можна сказати, що від сьогодні можемо запам'ятати цю дату, що фактично одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було зроблено крок до припинення, призупинення активних бойових дій. І фактично, якщо раніше потяг ставав на мирні рейки, то зараз він почав по ньому рухатися. Наскільки довго, зі скількома станціями, скільки вагонів по дорозі доведеться зачепити, скільки питань вирішувати, шлях дуже тривалий, нелегкий і шлях, ну, реально непростий. Але ми починаємо по ньому рухатися. Позитив в тому, що ми зберегли стратегічний діалог і партнерство зі США і не пішли на конфронтацію. Дійсно, тепер, зму... тепер, ну що, тепер хай Росія говорить слово, тепер за ними. Нехай скажуть, що вони відмовляються. Нехай прямо скажуть про це Трампу. І тоді подивимося, до речі, на реакцію Трампа. Хоча я не виключаю, що Путін може на це піти. Ну, а далі це вже питання дуже серйозних перемовин, які будуть непростими. І поки що для нас з невизначеними результатами. Принаймні ми не почули тут про фактично лінію зіткнення. Ми розуміємо, що це припинення вогню, це зупинки Росії, це точно наразі не означає, що Росія там говорить про Херсон і Запоріжжя, але почуємо, які ще вимоги висуне Путін за своє припинення вогню. Він же з припинення вогню подасть як жест і скаже, що я за це припинення вогню щось хоче. Сполучені Штати нам відновили допомогу. Що вони дадуть Путіну? Сподіваюсь, що нічого. Щиро на це сподіваюсь. Але побачимо. Рухаємося далі, бережіть себе. Слава Україні!